Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down.
Усім привіт! Здійснюємо доставку ось такої машини. Це Renault Koleos. Його могли бачити на моєму каналі. Відеоогляд про нього. Це два нуль дизель, автомат, повний привід, максимальна комплектація, двісті сімнадцять тисяч оригінального пробігу, срібний класний колір, практичний. Ці автомобілі дуже добре себе зарекомендували. Гарні оцинковані кузова, надійні мотори, надійні коробки. Кого цікавить такий автомобіль, звертайтеся, підписуйтесь в групу Viber, посилання на групу залишу під цим відео, також на YouTube канал, щоб не пропустити свіжих гарних автомобілів. Адже цей автомобіль підписник побачив на моєму огляді, швидко зреагував, скинув завдаток і замовив доставку під дім. Та також така послуга доступна. Отож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber, детальну інформацію вам розповім, а ми будемо прямувати далі.
The guns out, dropping bodies in the place till the sun's out.
Так, завжди з дороги перед віддачею стараюся автомобіль при можливості змити, щоб освіжити від дороги.
Pulling up black windows once you go down.
Так, вже трохи освіжив машинку. Ось такий зовнішній стан, срібний колір. Класні титани вісімнадцятого розміру.
Dropping bodies in the place till the sun's
Бачите, протитуманки, парктроніки, умивач фар, біксенонові фари. Ось такий зовнішній стан. Зараз ще трошки залишилось до місця призначення. Буду зустрічатися з замовником і передавати автомобіль.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. It's the quick, quick click, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die.